Доброго дня! Мене звати Ольга Коломійчук, і я мама випускника Антона Коломійчук. Мій син навчався в школі Логос з 5 по 11 клас. Я хочу поділитися своїми враженнями. Мій син вступив до університету Центральної Флориди в Орландо, і це сталося завдяки його великого бажання туди вступати, а також знання, які він отримав в школі, це вільне володіння англійською, а також знання з математики і фізики. Мій син був переможцем олімпіади з математики, і в цьому йому дуже допомагали вчителі в школи Логос, які підтримували і готували його до успішної здачі. Також я дуже вдячна учителям, хто допомагав йому успішно здати тести з англійської і тест SAT з математики. Школа Логос – це неймовірна школа. Тут можна бути собою, тут не порівнюють, не підганяють під шаблони. Тут можна спокійно рухатися вперед, помилятися, вчитися в своєму ритмі, в своєму темпі. І це дійсно індивідуальний підхід. Тут немає домашнього завдання. І для мого сина це дало змогу займатися спортом і приділяти увагу різноманітним своїм захопленням. В школі відбувається багато-багато цікавих моментів. Це цікаві екскурсії, захоплюючі подорожі, проекти, дослідження, пікніки, шахові турніри, друзі, свята, багато-багато яскравих моментів. І для мене, як мами, було дуже важливим, що мій син з задоволенням йшов до школи. Я була спокійна, йому було добре тут, йому цікаво. Тут дійсно по-справжньому затишно і тепло. І найголовніше, що б я відмітила, це, напевно, що дала школа, це вміння вчитися, вміння думати, спостерігати, міркувати, мати власну думку. І це не за один день, це крок за кроком, день за днем.
І це допомогло моєму синові успішно здати іспити, тести і вступити в університет. Без репетиторів, без тиску, самостійно і впевнено. Бо поруч завжди були люди, які надихали, які допомагали, відкривали нові світи, нові знання, які допомагали розправити крила. І я безмежно, безмежно вдячна всім, хто був з нами поруч і пройшов цей шлях. І Логос залишиться у серці назавжди, як місце сили, мрій і починання. Чому така спеціальність аерокосмічна? Я думаю, що мій син з дитинства захоплювався цим, і це надихає його. Школа дала впевненість в собі, поштовх чітко бачити свої цілі і рухатися цим шляхом. Самим, напевно, таким яскравим і моментом це було, коли ми вперше переступили поріг школи. Ми тоді шукали школу, де Антону буде добре. І перший раз прийшли подивитися, поспілкуватися. Ще нічого не вирішили, але Антон пройшовся по коридору, подивився, щось роздивився, а потім підійшов так до мене і каже: «А мені тут дуже подобається, я буду тут вчитися». І це був його вибір. Такий по-дитячому сміливий, впевнений, рішучий. І це був найкращий вибір. Дякую.